Шановні земляки, закінчується 2014 рік. Пройшов лише рік, а здається, ніби ціла епоха, бо так стрімко змінилося наше життя. Рік, який минає, був особливим роком для кожного з нас, для кожної нашої сім'ї і для всієї нашої держави України. Особливим, бо жоден попередній рік не приніс нам стільки болю, втрат і розчарувань, можливо, як цей 2014 рік. У цьому році ми відчули величезну гіркоту втрати і болю, коли залишали в Криму своїх друзів, братів, побратимів, українців, кримських татар. Ми відчуваємо біль за тих українців, які сьогодні відчувають холод і голод в східних регіонах нашої держави. І лише пам'ять про наших предків, лише турбота про наше майбутнє, лише величезна любов до Бога і до України дала нам сили вистояти. Я хочу побажати нам усім у новому 2015 році не відчувати більше болю і втрат, а відчувати радість, радість перемоги, радість від того, що життя у нашій державі стає таким, яким би ми його хотіли бачити. Я хочу привітати вас усіх з Новим роком, із Різдвом Христовим, яке ось-ось завітає у наші домівки. Нехай в кожну домівку, у кожне наше серце прийде новонароджений Ісус і зігріє нас усіх своєю безмежною любов'ю, любов'ю до Бога, любов'ю один до одного, і вселить в наші серця віру у завтрашній день, віру у краще майбутнє. Ми вистоїмо, ми переможемо. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!
Ой, у керниці на Йорданиці так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди панна на ім'я Анна, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Віддай той хрест нам, дамо дарунок, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Перший дарунок, шовкова хустка, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Другий дарунок, золотий вінець, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шовкова хустка сніг замітає, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Золотий вінець голову колить, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. А хрест цей Божий, кращий дарунок, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Ой, у керниці, на Йорданиці, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.